Озвучували Маньхуа "Моя яндере сестра хоче, щоб я над нею знущалася", розділ 16. Озвучували Krivetki.
Я так не можу. Просто нема що вдіяти. Ця клята система просто продовжує закидувати мене головоломками. Вчора я спробувала усі можливі методи, але ні один не спрацював. У мене залишилось лише 2 години до кінця завдання. Якщо я провалю завдання, це буде катастрофа. Якщо буде потрібно, то прийдеться прибігнути до застосування сили, і неважливо, співчуваю я їй чи ні. Де Меннянь? Най підійде до мене.
Менянь не тут, вона не прийшла на цей урок.
Ану повтори, це якийсь прикол? Якщо Меннянь не тут, то замість неї бита будеш ти.
Ти відпусти мене, вона справді не тут, я не брешу.
Лише один урок, і вона пішла? Вона що, просто зникла? Завдання майже закінчено, а вона й досі не відповіла на дзвінки. Гусін, я хочу з тобою поговорити про те, що я тобі подобаюсь. Муян хоче поговорити про почуття? Що відбувається з головним героєм? Я ж не прописувала нічого такого в оригінальній історії. Але найважливіше зараз знайти головну героїню. У мене нема часу розбиратися з ним. Чекай, головний герой відправив геолокацію? А чи не це те місце, де Менянь зустрінеться з трьома дівками, які роздягнуть її догола? Це типу перероблений сюжет? Треба вижити все найкраще з найгірших ситуацій і скористатись моментом.
Оскільки сестра любить Мояна, вона точно прийде сюди, навіть якщо я відправила повідомлення з його аккаунту. Якщо сестра зрозуміє, що побачення з Мояном не вийде, то буде почуватися приниженою. І це добре. Я зроблю так, щоб сестра ненавиділа його все більше і більше. Сестра тут, і далі вона точно розізлиться, коли не знайде Мояна. Сестра?
Ось і знайшла.
Сестра? Сестро, що ти робиш?
Ти опираєшся? Послухай сюди. Знімай свою спідницю сама і не витрачай мій час.
Сестро, сестро, я дуже хочу міцно обійняти її. Я справді хочу володіти нею. Я не можу більше себе стримувати.